За німців чи ще проходили якісь вишколи, чи були якісь такі підготовка хлопців готова?
Були. Та почти були вишколи. От товариство «Сокіл». То ми їздили вверх, ми займалися все. Щонеділі, і кінь ми брали участь, і так, і відтак села брали участь. Так. Змагалися не з другим, так як фронт, розумієте. Але то було така, охотничі то ті стрільби, але такої не було на зброї. І так. Ну і що там сказати, а далі, як там в 44-му році я був два рази в тім, вже як він був з Івано-Франківська, я прийшов в фронт і сказав, щоб ми йти на фронт, одягнутися і втікати з фронту в УПА. Комусь ще вдало, комусь ще не вдало. Не так, як вони тут думали, не так це ще стало. Вони гадали, щоб до Дрогобича нас мундурувати, а вони аж у Дембу загнали в Польщі, мундурували там нас, просвітили і мундурували, і все, зброїли і на фронт. І люди втікали хлопці, були такі, що так ось зразу втікали, то поймали, то показним судом розстрілювали наших. Багато порозстрілювали. Ну, а я не мав магоди, не мав, а жень аж ріка Одра, розумієте, там були траншеї, і там ми були на такому углі. Відти били, відти, і нас дуже збили так, що мало що лишилося. Там німаки збили. Але ми були в їх траншеї, лише вони за Одров були, а ми тут, з того боку. І ми відтам три нас утекло. Один львівський мужик, грамотний мужик, знав польську дуже мову і знав, він інститут мав, і німецьку мову знав. І один із Жовкви, і я від з Дрогобицького району. І ми так йшли пішки. Аж з Одри, то ми в однім місці трохи проїхали, якісь вже підобрали нас. А вже прийшлося у Варшаву, перед Веслов. Тут вже там на понтони, там страшна провірка йшла. Там то ми, нам ще дали знати, щоб ми, то ми так, може, на кілометр пішли в долину, а там була лодка, і поляк нас перевіз. Але той мужчина, що зі Львова, він по-польськи дуже добре вмів говорити, і він перевіз, і той мужчина платив йому. А він каже, ні, ні, bardzo dziękuję вам, хлопці, niech вас Бог провадить. Він спобав, що це ми утікачі. Niech вас Бог провадить. А ми пішли. І так ми дійшли аж до Перемишля. А в Перемишлі
А як йшли? Вночі йшли?
Вони пішли на Мостиська десь туди, на Львів. А я вже на Дрогобич, я вже сам. Але той мені розказав, як іти, як у лісі орієнтуватися, значить, де запад, де схід. І я так добився до Дрогобича, туди провернув, я вже так в Дрогобичі, як удома, на Дрогобицьке. Пішов туди, прийшов аж сюди, вже лісами прийшов додому. Побув я 2 доби, приходять по мене, забирають мене, вже ще довідали, забирають мене у кущ, у Синевицький, у Ємельницький кущ. Я повністю озброєний був, хіба не мав каски і лопатки. Все то я, все, патрони мав, все.